Сьогодні я хочу поговорити про неймовірні користі вживання теплої води з лимоном щодня вранці. Ви можете подумати, що це просто напій, але повірте мені, він може зробити дива для вашого здоров'я та благополуччя. Отже, давайте приступимо до цього. Перш за все, вживання теплої води з лимоном допомагає зволожувати ваше тіло та поповнювати рівні вітаміну С. Це важливо для збереження хорошого здоров'я та зміцнення імунної системи. Говорячи про вашу імунну систему, цей напій може дійсно допомогти їй поліпшитись та запобігти інфекціям. Лимон містить антиоксиданти, які борються зі шкідливими бактеріями та вірусами. Якщо ви хочете схуднути, вживання теплої води з лимоном також може допомогти. Вона стимулює ваш метаболізм, що означає, що ви будете спалювати більше калорій протягом дня. Крім того, вона може допомогти контролювати ваш апетит та запобігати переїданню. Ще однією перевагою цього напою є те, що він допомагає збалансувати рівні pH в вашому тілі та елімінувати кислотність. Це може зменшити запалення та знизити ризик розвитку хронічних захворювань. Лимон також чудово підходить для вашої шкіри. Він є природним очищувачем, який може допомогти очистити акне та запобігти висипанням.